В нас відбувся сьогодні прихід техніки, надійшли в продаж тракторці ФОРТЕ R D двісті сорок чотири LUX двадцять чотири, повнопривідні на високій резині. Трициліндровий каемовський двигун, гідропідсилювач керма, все-все супер. Комплектація в них доволі цікава. Вартість такого тракторця п'ять тисяч сімсот п'ятдесят умовних одиниць, доставка до вас безкоштовна, гарантія на цю техніку два роки в Україні. Зі змін, що отримала конкретно ця модифікація, це вже суцільна зварна підлога, не з половинок, і з'явився вже ось такий резиновий коврик на всю підлогу. Вам покажу. Змінилась панель приладів. Ось така пластикова, не знаю, це торпеда, це правильно назвати, двоколірне кермо, якщо це суттєво. Ось, ну ось так воно все виглядає. Бокова куліса, коробка тут класична, вісім передач вперед, дві назад. До речі, зараз ми очікуємо прихід, теж будуть моделі ФОРТЕ і з реверсивною коробкою. Тобто все та ж сама комплектація, тільки коробка буде вісім передач вперед, вісім назад, буде наявність реверса. Ціна суттєво не зміниться. Тобто там на рівні п'ять дев'ятсот, п'ять вісімсот п'ятдесят буде коштувати такий аналогічний тракторець, тільки з реверсом. Тобто, кого цікавить хороший надійний трактор в хорошій доволі комплектації за адекватні кошти п'ять сімсот п'ятдесят, маємо в наявності ось такі тракторці. Давайте ще покажу вам з цього боку. Ось робоче місце. Передні, задні вантажі присутні. Універсальна триточкова навіска, суцільна, незварна. Додатковий гідророзподільник на дві пари гідроконекторів. Ось така вже оптика. Більш агресивна, доволі гарно виглядає. Ну, сидіння з підлокітниками, це стандартно, сидіння плаваючого типу. Ось такий апарат маємо п'ять сімсот п'ятдесят, кого цікавить. А найближчим часом ще будуть версії з реверсивною коробкою, повторюсь. Двигун каемовський, хороший, надійний. Така велика потужна підніжка. Ну, підлога, підлога тут величезна. Робоче місце дуже велике. Друзі, кого цікавить така техніка ФОРТЕ R D двісті сорок чотири LUX, маємо у наявності, маємо з чого вибрати. Приїжджайте і з радістю вам підберемо цікавого тракторця.